Усіх вітаю! Сьогодні у нас така делікатна справа. Сьогодні готуємо олію расторопші. Як це виглядає? Отакий у мене є приборчик невеличкий. Поставили расторопшу і будемо чавити. Хтось питає, скільки ж там тобі потребує часу, щоб її зробити. Скажу так, не швидка це справа, тому що треба качнути, м'яко кажучи, навантаження дати. Це ж расторопша. Вихід у неї дуже невеличкий. Ось. Так що це все не дуже швидко. Зараз ми, дивіться, там вже десь до десятки, ну, десь десять-п'ятнадцять було. Піде вона десь, десь біля двадцяти тонн. Почне капать. Ні, поки не шумить, не чую. Щоб шуміло, не чую. Наче трошки шумить зараз. Треба, зараз трошки піде. Погнали далі. Бачите, двадцять тонн качнув, а олії нема. Хоча повинна бути. Може бути на двадцяти п'яти. Дивлячись, наскільки сухе насіння. Скоріш за все, на двадцяти п'яти піде. Ну, з цим будемо працювати.
Якщо насіння дуже сухе, то олія не сильно хоче йти, коли насіння дуже сухе. О, все. Бачите? Да, десь двадцять чотири тони. двадцять три десь. На двадцяти трьох тонах потекла. Красота. Красота. Хтось питає, скільки часу потрібно, щоб від-, віджати. Тут буде, ну, з двох кіл буде десь, двох-трьох кіл, кіл буде десь, ой, десь двісті п'ятдесят грамів буде. Е, біжати кудись там, торопитися, дуже поспішати тут не потрібно. Оце тепер на протязі часу спробую зробити два отжима. Віджиму зроблю два. Е, оце буду потихесеньку давати навантаження. Вона буде потихесеньку отак от. Спочатку буде тікти, потім буде капати. Е, дойду до тридцяти п'яти тонн. На тридцяти п'яти тоннах я дам, ну, потримаю її трошки на тридцяти п'яти, щоб вона нормально текла, о, капала. Потім зніму, е, перетрушу її разочок і по новій ще на один заход. Два, два рази треба віджимати, тому що за перший раз нічого не вийде. Ну, вийде, але не все те, що потрібно. Не буде того відсотку, який повинен бути. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду дуже-дуже вдячний. А якщо когось цікавить олійка, напишіть мені в коментарі, ми з вами спишемося та я для вас можу, можу віджати олійки гарної. Дякую, за що дивилися. До зустрічі! Підтримуйте україномовний контент.